П'ять помилок в наймі персоналу, або ж як збудувати команду мрії. Вітаю, мене звати Liudmyla Herasymchuk, і сьогодні я буду ділитися з вами тими помилками, які робила я від початку своєї підприємницької діяльності, тими помилками, з якими постійно зустрічаються молоді підприємці в процесі найму працівників, в процесі створення команди і, звісно, під час своєї роботи. Давайте будемо починати. Мій досвід починався з того, що я в дві тисячі тринадцятому році вирішила відкрити кабінет і взяти собі помічницю. От будуть працювати дівчатка, будуть приймати моїх клієнтів і буде мені щастя. І, звісно, на початку ця картинка видавалася дуже успішною і що все в мене вийде, а так насправді я зустрілася просто з величезною кількістю проблем, величезною кількістю різних задач, які потрібно було виконувати в процесі формування команди. Що ж сьогодні? Сьогодні наша команда творить тридцять осіб в двох країнах – в Польщі і в Україні, тому що на даний момент я власниця і засновниця Crystal Nail Studio у Луцьку і Crystal Nail Studio у Познані, де я є співвласницею. І наша дорога, звісно, була не в один рік і не в два, це десять років роботи над командою. І ось перейдемо до першого пункту, який є надважливий і з чого варто починати пошук працівника. Це перший момент. Я не уявляю свого кандидата. Я часто запитую, кого ти шукаєш на роботу? І зазвичай під час наставництва, яке я веду, чи під час індивідуальних консультацій мені відповідають: от я шукаю таку дівчинку, така як я, або що вміла те, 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 те. І дуже часто власники бізнесів зосереджуються на навичках, так званих хардскілах, тобто щоб вміла, щоб робила, щоб виконував, щоб ось це і це і це було зроблено. А так насправді важливо в портреті кандидата містити не тільки хардскіли, але обов'язково софтскіли, вміння, навички і те, що буде разом з вами розділяти цінності ваші і вашого бізнесу. Що це значить? Завжди кажу такий приклад. Людину можна навчити будь-чого. Якщо ми говоримо про сферу б'юті, майстра можна будь-якого навчити манікюру, навчити робити брівки, адміністратора можна навчити працювати з сі ар ем-системою, можна навчити працювати на касі, видруковувати чеки. Але чого не навчиш людей? Не навчиш любові до клієнтів, не навчиш клієнтоорієнтованості, не навчиш поваги. І, власне, оці пункти, наприклад, в моєму бізнесі є перш за все важливі. Мотивація до роботи, вогник в очах. І ось ці пункти ми собі обов'язково прописуємо. Які є ще помилки на цьому етапі, це те, що ми, не уявляючи цього портрета кандидата нашого, ми беремо на роботу усіх, хто перший у нас з'явився на дорозі. В розмові з клієнткою виявляється, що її донька закінчує якраз ось курс ес ем ем, наприклад. О, візьму її, цю дівчинку, хай попробує, хай повчиться. Або ж кум Марії рідний Федір Закінчив курс або, наприклад, хоче повчитися, і виходить, що ми не мали можливості вибрати дану особу, підібрати її до наших стандартів, до наших цінностей, до нашої місії і до наших найважливіших поглядів. Наступна помилка, яка є теж ось, власне, в розрізі оцього «я не уявляю портрету мого кандидата», це запрошуємо в нашу сім'ю. Що це значить? Я стаю в позицію батька і збираю навколо себе діток, яких я буду що робити? Я буду їх виховувати, нянчити, буду переживати, чи вони поїли, чи вони поспали, чи животик не болить. І замість того, щоб розділяти чітко, це твоя відповідальність, це моя відповідальність, ми все накидаємо на себе. Щодня, зустрічаючись з підприємцями, я чую, я маю забити своїй майстрині графік, я маю знайти для них клієнтів. І тут в мене запитання, що ви як власник для цього робите? І дівчата перераховують п'ятдесят способів пошуку. Окей, я запитую, а що робить для цього працівник? Чи він готує так само матеріал, чи він готує так само контент, чи він працює з тими всіма новими клієнтами, які прийшли на той перезапис, на наступний раз, щоб клієнт залишився і його ось ця життєва дорожка вашому бізнесу була якнайдовше? І відповідь ні. Чому? Тому що це по-дитячому перекладання відповідальності от шефова, от власниця, от хазяйка, вона це має зробити. І ось, власне, тут важливо пам'ятати, що ми тут не сім'я, ми команда, в кожного є свої завдання, і всі ми граємо як команда в футболі. Ось наші брамки, ось наші ворота, і ми всі граємо в одні ворота. Тут що важливо зрозуміти, на цьому етапі мене часто запитують: добре, Люд, все це класно, що мені робити зараз? Є таке поняття закон стелі, тобто чим вища стеля, тим більше буде наповнення. І тепер отаке завдання, ви можете собі його спробувати зробити. Оцініть себе від одного до десяти як лідера, як власника бізнесу. Можете не говорити вголос, подумайте про себе. Тут ваша оцінка може бути п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І тут слухайте важливий момент. До вас будуть приходити щоразу люди нижче за цією оцінкою. Ви будете до себе притягувати таких людей. І для того, щоб в вашу команду збиралися дорослі, ви теж маєте бути дорослим і постійно розвивати себе, і постійно прокачувати свої вміння і навички. Власне, весь цей процес ми проходимо на великому курсі наставництва Леді Бос і починаємо від формування себе як лідера, далі робота з командою, фінанси, стратегія і маркетинг. Ну а ми переходимо до другого нашого такого етапу, друга помилка, яку найчастіше роблять ті, хто створюють оголошення, вони пишуть в своїх оголошеннях, в Інстаграмі: запрошуємо на роботу мрії, запрошуємо в нашу сім'ю, в нашу команду. І далі починається «якщо ти. І такий список. І танцюєш, і співаєш, і хрестиком вишиваєш, так? Або, якщо ми говоримо про б'юті, два роки досвіду, клієнтоорієнтованість, стресостійкість, виконує манікюр, виконує нарощення, ще там, ще там, ще там. Що виходить в цьому плані? Виходить так, що наше оголошення настільки непривабливе, що дуже часто люди його навіть не читають. Я іноді роблю навіть скріни з різних груп, з різних форумів, для того, щоб просто потім показати. І от е, теж запрошую вас до свого телеграм-каналу, я там часто виставляю і пишу свої думки на рахунок, е, як виглядають ці оголошення, так? Тому що найчастіше це буває так: фотографія робочого місця і пише «Шукаю дівчинку, запрошую майстра», і далі на весь екран перелік всього, що людина вміє і робити. Що за допомогою цього оголошення ми робимо? Перш за все, ми дійсно відштовхуємо людей, тому що насправді є ті, хто прочитають весь список обов'язків і злякається, і навіть не напише вам, розумієте? Тобто вже частина людей, які побачили, уявімо, ви опублікували повідомлення, тисячу людей охоплення, з них ваша цільова аудиторія приблизно там десять-п'ятнадцять людей, і вже з тих десяти-п'ятнадцяти просто прогорнуть, і результату виходить нуль. Другий момент. В вашому оголошенні немає родзинки, немає того, а чого ця людина, працюючи в своєму кабінетику, закінчивши базовий курс, говоримо так, якщо про б'юті або інша сфера, чому вона має піти і продати свій час вам? Де ваша цінність, в чому ваша перевага? Продаючи рекламне оголошення прийому на роботу, вакансію, воно так само має бути, як продаж послуги. Чому ви, коли створюєте рекламу, не знаю, нового, е, дуже класна штука, так? Е, нового е, апарата для лазера, там така фотосесія, там салюти, там конфеті. Але коли ми робимо оголошення «Шукаю майстра», це просто мертва картинка. І тепер дивіться, коли ви будете так само продавати вакансію, такі ж люди й будуть приходити, в яких немає життя, яким просто відстріляла свої години, відсиділа, відпиляла, і їх далі немає. Ваше оголошення має дорівнювати рекламному оголошенню. Перше, унікальна торгова пропозиція. Чим ваша фірма, ваше підприємство, ваш бізнес є таким унікальним? Чому ця людина має доєднатися до вас? Де тут ваша душа? І от, власне, тут я завжди рекомендую працювати в декількох напрямках. Тобто це не тільки оголошення в Інстаграмі, це однозначно залучення максимальної кількості різних платформ, залучення теж і клієнтів, які з вами працюють, і знайомих, і перш за все, це сильний ваш особистий бренд, який буде притягувати. Тому що, пам'ятайте, ви як власник бізнесу, ви є тим джерелом, ви є тим сонцем, на яке йдуть люди. І якщо в цьому оголошенні, в цьому сторітелінгу, який ви ведете в Інстаграмі, немає вас, немає того життя, ну, таких і людей ви будете до себе притягувати. Третя помилка, яка найчастіше трапляється, і третя помилка, яку дуже часто я зустрічаю під час роботи в наставництві: одна заявка не дорівнює один найманий працівник. Як це виходить? До нас на перше наше оголошення приходить смс, повідомлення: Я би хотіла би у вас працювати. І дуже часто відбувається так. Якщо це салон, виконує монопослуги, манікюр, педикюр, приходить заявка, я майстер з перманенту, хотіла би у вас зняти там столика, крісло, кабінет. Я, наприклад, вмію то-то, то-то, хочу у вас працювати. І такий власник бізнесу думає, о Боже, слава Богу, хтось відповів, я беру тебе на роботу. І ось тут ми побачимо таку картинку. Називається «Я його зліпила із того, що прийшло». Ми беремо цю людину на роботу і починаємо їй допасовувати, придумувати якісь якості. О, а може вона ще буде робити це? О, а може в неї забагато вільного часу, я її нагружу дзвінками до клієнтів, або відправленням смс-ок, або хай зробить чотири сторі в день, я їй буду доплачувати. Ми ж самі цій людині присвоїмо якості, яких в неї немає. А потім приходить що? Велике розчарування. Ой, вона чи він не змогла. І тут нам важливо розуміти, що є так звана воронка рекрутації. Ось тут ви її можете побачити. Що важливо пам'ятати, щоб до вас дійшла ваша перлинка, ваше оголошення має побачити величезна кількість людей. До вашого бренду має бути теж прив'язка, має бути любов теж великої кількості людей. А далі йдуть етапи заповнення анкети, далі заповнення, наприклад, якоїсь аплікаційної форми, співбесіда, тестові дні, далі кінцева співбесіда, адаптація. І тоді, уявіть, з цих ста, так, оцих мушельок ви знаходите свою перлинку, яка доповнює ваше намисто, вашого колективу і творить з вами ось ваш омріяний Dream Team. Четвертий пункт. І на цьому етапі, уявімо, нам все вдалося, ми тих сто мушельок перебрали, знайшли перлинку, кандидат є, що робимо далі. Тут я вам наведу статистичні дані, які дають звикла кадровики, хайровці, що впродовж перших трьох місяців сорок відсотків нових працівників звільняються. І тут запитання, ей, я стільки часу потратила на те, щоб зробити оголошення, щоб знайти, провести всі співбесіди, тестові дні, а тут людина звільняється, що не так? І знаєте, що саме цікаве, що в опитаних тих сорока відсотків е, велика частина людей звільняється не того, що не сподобалась атмосфера, чи робоче місце, чи власник, чи сама робота, чи заробітня плата. Люди звільняються, бо вони не до кінця розуміють, а що від них хочуть, яка ціль їхньої роботи. Тому на самому початку у вас має бути чітко приготовлена система адаптації або так званого онбордингу. Що це значить? У вас має бути підготовлена програма, що працівник на початку має засвоїти, що працівник на початку має дізнатися про ваш, про ваш бізнес, про вашу місію, про клієнтів, про послуги, які ви надаєте. Тоді далі перейти до навичок, які пов'язані з хард-скілами, щоб їх там підвищити, покращити, і далі допрацьовувати софт-скіли, які для вас найбільш важливі для того, щоб ваш бізнес функціонував, а нові працівники надавали послуги на тому самому рівні, як і весь колектив.
Саме тому дуже важливо створити цю систему адаптації або онбордингу, щоб другий момент. У вас не було паніки, коли працівник звільняється, і у вас зразу повстає думка: о Боже, мені знов треба вчити, мені знову треба розказати все спочатку, а що ми йому говорили, а що ми йому показували, а яку табличку він має вести. У вас має бути ціла підготовлена папочка, в якій є всі необхідні документи, матеріали, посадові інструкції, а також обов'язково скрипти розмов, покрокове виконання даної послуги чи процедури для того, щоб нова людина чітко знала. Наступна цікава штука. Працівник адаптується приблизно шість-дев'ять місяців. Тому дайте час собі, дайте час людині і обов'язково проводьте регулярну роботу з командою як із новими працівниками, так і з постійними працівниками. І тепер п'яте. Мотивація або так званий стимул, або, наприклад, чому на початку всі такі люб'язні і класні, а як розходяться, такі як ці пташечки Angry Birds. Що це значить? Е- Наша робота з працівниками – це завжди співпраця, це завжди взаємодія. І перше правило, яке ви маєте навчитися самі і провадити його теж в свою команду, що ми граємо на засаді він-він. Ти виграєш, я виграю. Відповідальність за виконану роботу лягає як на тебе, так і на мене. Коли у нас є оці партнерські відносини, коли у нас є оце відчуття, що ми працюємо з дорослими людьми, завжди буде хороший результат. Друге, що важливо в роботі з працівниками, це так званий кар'єрний ріст, тому що людина має чітко розуміти, окей, а що далі? Аналізуючи б'юті-сферу і проводячи співбесіди, я завжди запитую працівників, які зміняють роботу, які працюють, чому, що стало причиною, що ви залишили роботу там за два-три роки. Тому що середній вік працівника – це десь приблизно два-три роки. Далі наступає або вигорання, або кар'єрний ріст. І, власне, люди не бачили далі наступних кроків, вони не бачили, а що буде далі. І тут не йшла мова про фінансові результати, а швидше про власний розвиток. Саме тому у вас на кожну посаду має бути розроблена так звана стежка кар'єрна, щоб людина розуміла, а що буде наступним кроком, а що буде, як я там буду працювати так само сумлінно, так само старанно за рік, за два, за три. Наступне – це постійна робота з командою, постійна комунікація і постійна система мотивації. Дуже часто на наставництві мої дівчата запитують, ну я вже їм раз розказала, ну я вже їм два рази розказала, ну я вже збори зробила аж три рази і все одно не той результат. Робота з командою, вона має бути систематична, постійна, регулярна, і в процесі року-півтора ви будете бачити ось ці яблучка, так, ось того зернятка, яке ви посадили. Тому що люди так само звикають до правил, люди так само звикають до вашого стилю, до вашого темпу і входять в це розуміння. Тому, провевши один тренінг з командою, один тімбілдинг, один виїзд на шашлички, результату не буде. Це має бути постійна робота, яка буде задовільняти, власне, ту мотивацію, яка є в ваших працівників. А тут для домашнього такого перегляду, для розширення знань рекомендую познайомитися з пірамідою Маслоу, його пірамідою, власне, мотивації, щоб зрозуміти, на якому рівні ваші працівники і що їм зараз потрібно.
В який спосіб можна преміювати? Дуже просто. Виконання цілей, премії і система мотивації, вона ж може бути матеріальна, коли ми даємо якісь відповідні плюшки до роботи, даємо, наприклад, якісь винагороди, нематеріальна, це різна похвала, це організація тих самих тімбілдингів, які можуть бути не безпосередні, а опосередковані. Тобто безпосередній тімбілдинг, так, я беру коуча, вона збирає команду, і ми всі там тренуємо якусь там взаємодію. А безпосереднє – це, наприклад, наш дівчачий колектив, замовляємо тренінг з бачати, де дівчата в процесі танцюють, відпочивають, але взаємодіють між собою, тому що виконують там парний танець. Виконуємо, наприклад, заняття з арт-терапії, де малюємо, обговорюємо і один одного пізнає з іншої сторони. Це теж є командна взаємодія, це теж є розвиток, і в такий спосіб ви теж пізнаєте своїх працівників. Тут я би хотіла би вам порадити е, такий список літератури, який допоможе вам наситити, наповнити себе як власника бізнесу, власне, у роботі з командою. Я цей список з задоволенням вам подарую, тому рекомендую після перегляду написати коментар, і кожному, хто його напише, я буду надсилати посилання, власне, на цю літературу, тому що насправді є дуже багато класних книжок, які вам дадуть мільйон ідей на те, щоб ви розвивали свою команду. Ну і на підсумок, що би хотіла би сказати. Всі ці кроки, які я вам розповіла, це маленька частина від того, що ми розбираємо на наставництві і від того, що є в програмі великого курсу. Але мені було би дуже важливо, щоб кожна з вас, кожен з вас, хто дивиться, вже почали використовувати хоча б один інструмент. Тому що, пам'ятайте, інформацію, яку ми всі прослухали, вона класна, але вона буде ефективна, якщо її використовувати в роботу. Тому бажаю вам і вашим командам процвітання, розвитку. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково пишіть коментар, пишіть свої запитання, я з радістю буду відповідати і допомагати вам творити ваші команди мрій.